Дивіться, я вже відкривала двері, я не буду вас обманювати. Вийшла і кажу: "Алісочка, йди додому, донечка". Вона не любить, коли її знімають. "Алісочка, йди, кицюнька. Що ти тут сидиш? Іди додому, моя корміла, годувальниця моя". Опускаю, а вона дивиться вниз, опускаю голову. Люди добрі. Коротше, лишила, я не знаю, чи це та, чи це друга, це, напевно, та сама, тільки вона вже, зараз я подивлюсь, вона вже при- приготувала її занести в хату. Так, друзі, це та сама миша. Дивіться, це що там було, я не знаю. Тут була дорожка, дивіться, що вона зробила. І я так розумію, я їм наливаю водичку, коли кішки граються на вулиці, я їм наливаю водичку, щоб вони пили. Я так розумію, що вона помила цю мишу. Подивіться, яка вода. Бачите, грязна, вона була чистесечка, я їм чисту фільтровану воду наливаю. Подивіться на цю мишу, вона її помила, щоб я не ругала її, що вона її грязну принесла. Вона, напевно, так думає. Дивіться, бачите? Порозливала воду і приперла цю мишу. Це капець. Аліска, щоб ти мені була здорова. Молодець, казали тебе похвалити. Молодець, тільки в хату не треба її нести, її треба похоронити, її дід зараз похоронить.